Слава Україні!
Героям слава!
Ліцей струнко. Для привітання наймогутніших та найсміливіших збройних сил приготуватися.
Це ж не просто герб, а потужний символ всього світу. Наш генетичний код – це воля, ось чому ми непереможні.
І на варті цієї непереможності стоять сильніші за титанів, мудріші за джедаїв та сміливіші за Геракла. Звичайно, це Збройні сили України. І незрозуміло, яке ж слово тут головне: зброя, сила чи Україна. Мабуть, геть усе.
Тому 6 грудня 1993 року було створено те, чим Україна пишається безмежно. Ні, безмежно. Слабке слово, Україна пишається безкінечно. А чому безкінечно? Чи хтось шукав той кінець України пишається неодмінно? Ні, не те. Україна пишається. Та от і все, Україна пишається своїми Збройними силами України.
Віримо, що зовсім скоро у нас появляться першокласні листівки до Дня перемоги. Тільки до Дня української перемоги.
Ви справжній приклад для наслідування. Тому ми, діти війни в Україні, офіційно заявляємо: ми створюємо власні дитячі війська в Україні. І до вашої мужності ми хочемо додати наші вміння. Переконані, це тільки посилить наш оборонний потенціал. Або хоча б повеселить наших військових.
Перш за все, ми створюємо полк «Доїсти до квіточки». Це як мінімум заспокоїть маму, що ми гарно поїли і не потрібно нічого викидати, а як максимум допоможе нам дбайливо ставитися до екосистеми нашої планети.
Також буде полк «Дописати до кінця», тобто до останньої краплі пасти, до останньої клітини у зошиті, до останньої вправи чи задачі. Це зробить нас розумними. Або ж...
А також уже відібрана і проходить навчання спеціальна механізована бригада імені Недобаченої калюжі. Обійди і не наступи. Бригада вчиться не ступати туди, де не слід. До речі, це суперкорисне знання для всього народу.
І, звісно, дивізія хатніх робітників, бо негаразди минуть, а порядок в домі має бути завжди.
Це все жарти, звісно, але доля правди у тому є. Ми дійсно всією душею бажаємо, аби у вас все було добре там на передовій. Тому ми маємо підтримати максимально нормальне життя тут, у тилу, аби вам було куди повертатися.
Заради цього майбутнього татусі, сини, дочки і мами нині пішли на фронт, тому ми теж старатимемось тут, на нашому місці.
Тому сьогодні ми бажаємо Збройним силам України міцного здоров'я. Буде здоров'я, буде і перемога.
Щоб вашої енергії вистачало на все життя, адже вона вам дуже необхідна.
Вимагає ситуація, то ми можемо стати тією опорною точкою, яка зараз вам саме необхідна. Якщо потрібно, то потрібно.
Ми готові надалі постачати вам смачні привіти від кожного українського дому, адже ви наша гордість.
Ви світлі янголи, які стоять за добро. Та ні, певно, ви і є добро.
Цього року деякі люди святкуватимуть День Збройних сил і День Святого Миколая саме 6 грудня, адже наші Збройні сили, як Святий Миколай, здатні виконати будь-яке завдання.
Про вашу сміливість уже дізнався весь світ. Варто лише засвідчити її Сімферополі, Луганську та Донецьку. А ми знаємо, що це лише питання часу.
А також просимо Бога упокоїти всі душі солдат, що поклали своє життя за Україну. Вічна їм пам'ять.
Усі вороги отримують по заслузі.
А ваші кохані таки дочекаються.
І хто би не хотів нас знищити, хай обламається, просто ж на своєму місці, бо з такими збройними силами це нереально.
Дякуємо всім воїнам, що захищаєте нас. Всього вам доброго!
Всяка несправедливість у світі буде покарана, і українському щастю теж прийде кінець.
І буде щастя на нашій оновленій землі, і врага не буде супостату.
І тоді в Україні точно все буде добре завдяки вам, наші безстрашні супергерої.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, тату. Сміливий ти і тепер захищаєш рідний край від ворожих катів. Нечисть бісівську проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, тату, ти скучив за мною і за рідним обійстям своїм. Бог почує молитву ту мою, і скоро ти повернешся в наш дім. Вірю, буде в нас перемога і майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Ми щиро дякуємо за захист нашим захисникам-односельчанам, а саме:
Дякуємо за службу та за захист капітану Мирославу Арсенюку.
Дякуємо за змогу спокійно спати в теплому ліжку солдату Тарасу Боднаруку.
Дякуємо за сміливість старшому лейтенанту Миколі Семаню.
Вдячні старшому сержанту Миколі Строїчу.
Щира вдячність та уклін старшині Юрію Гуцуляку.
Дякуємо солдату Михайлу Жмендаку, ви найсильніший наш солдат.
Вдячні солдату Івану Марусяку.
Дякуємо Віталію Виноградову.
Яні Виноградову.
Солдату Юрію Строїчу.
Солдату Середяку Івану.
Старшині Степану Пантелюку.
Сержанту Миколі Шиндро. Солдату Миколі Божаку.
Солдату Маринюку Михайлу.
Василю Кікімичу.
Литвинюку Володимиру.
Данишу Руслана.
А також щиро вдячність учасникам АТО. Василю Гембичу.
Назарію Миронюку.
Всіх бійців Джурова з Днем Збройних сил України!